Неповторна історія почуттів. Мілана сиділа біля вікна та замріяно дивилась далечінь. Неперевершена краса милувала очі. Мороз малював дивовижними візерунками, сніг кружляв у танці з вітром, тиша створювала неймовірну казкову атмосферу. Раптом дівчина почула, що хтось тарабанить у двері. Вона підійшла. На порозі стояла старша сестра. «Привіт, сестро!» – пролунав дзвінкий голос дівчини. «Ти знов вдома і знов самотня. Тож я складу тобі компанію у цей чудовий зимовий день». «Привіт, Люба!» – привіталась Мілана, запрошуючи сестру до оселі, хоча сама подумки була десь дуже-дуже далеко. Нещодавно Мілана втратила свого коханого. Це сталося раптово. Він помер на останніх зйомках кліпу «Танок у воді». Мілана з Назаром займалися професійними танцями. Вони обожнювали танцювати, адже танець – це ціле життя, це спосіб вираження почуттів, які неможливо передати словами. Вони з дитинства займалися цим мистецтвом, постійно вдосконалювали навички та неймовірно раділи, що вищі сили дозволили їм мати цей дар. А коли Назар з Міланою виросли, вони закохалися один в одного та продовжили танцювальну кар'єру як пара. Одного дня на узбережжі моря молодята знімались у кліпі «Танок у воді». Вони дуже давно мріяли про щось дивовижне, зовсім не схоже на попередні роботи. І це був насправді чарівний день. Злиття музики, води та двох закоханих у танці. Вони насолоджувались незвичайною постановкою та хотіли запам'ятати її на все життя. Проте ніхто з них навіть не міг подумати, що це буде останній танок, останній подих, останні дотики тіл. Вони з неабиякою любов'ю кружляли у ритмі танцю, так легко, гармонійно та по-справжньому професійно. Проте доля наділила їх скорботою. У Назара несподівано почало відмовляти серце, і відразу після зйомок він помер. Кохана довго не могла прийти до тями. Вона сумувала день і ніч, благала Назара повернутися до неї, хоча й розуміла, що його земний шлях закінчився.
Їхнє кохання було настільки сильне, що Мілана відчувала на собі дотик Назара, коли його душа прилітала до неї. Одного разу Мілана розповіла сестрі про ці дивовижні явища, на що сестра відповіла, що та збожеволіла. Проте Мілана її не слухала. Їй усе частіше хотілося перебувати на самоті, у повній тиші, так як саме у такій атмосфері до неї приходила душа Назара. Дівчина навіть думала залишити танці, так як не виходило без нього танцювати. Рухи були якимись неживими, не мали тої легкості, що раніше. Проте на одному з тренувань до Мілани прилетіла душа коханого. Вона ніби почула голос, який шепотів їй весь час. Я не дам тобі зламатись. Живи, танцюй, мрій та будуй своє життя, а я з неба буду радіти твоїм успіхам. Відпусти біль, страждання та тугу за мною. Живи сьогодні, тут і зараз. Живи, поки серце б'ється у тобі. Живи, поки душа кохає. Живи, поки очі бачать красу. Живи, поки вуха чують музику. Живи, поки всередині є сонечко. Танцюй у ритмі життя. Танець – це твій пульс, биття твого серця, твоє дихання. Не виходить, подумки сказала Мілана. Ще досі не відпустила? Запитала сестра Мілану, роблячи різдвяний вінок. Не можу, не виходить, сестро. Мені здається, що він живий. Я його чую, бачу, відповіла Мілана, повертаючись зі свого світу. Люба, ти ж розумієш, що минулим жити досить небезпечно. Потрібно звільнити місце для нового. Назар буде радий твоєму щастю. Минуле потрібно відпускати, сказала сестра, повісив різдвяний вінок на стіну. Давай ти просто зараз це і зробиш. Бери новорічну кульку, клади її у коробку та відпускай, щиро, по-справжньому. Мілані здавалась дивною ця ідея, та вона вирішила спробувати. Дівчина тільки-но взяла кульку, подумала про Назара і саме в той момент побачила, як він йшов до неї.
Рукою вона торкнулася його тіні. Назар сказав їй: «Люба, я знаю, що тобі важко. Мені також. Проте твій земний шлях ще не скінчився. Потрібно жити, радіти та продовжувати танцювати. Я кохаю тебе безмежно. З тобою я пізнав справжню любов і був щасливим. Дякую за всі секунди, що ми провели разом. Вони незабутні». Мілана відчула на собі поцілунок, такий легкий і в той час дивовижно солодкий. Дівчина вклала кульку в коробку зі словами «Кохаю тебе та відпускаю», а тінь коханого поступово зникала. Мілана з сестрою провели час в неймовірно теплій атмосфері, прибираючи оселю в новорічне вбрання. Вечір дихав казкою, а Мілана з любов'ю відкривала двері новому. Дівчина продовжила свій земний шлях у ритмі танцю. Згодом в її життя прийшло нове кохання. Мирослав був надзвичайно схожим на Назара, неначе це саме він надіслав його в життя коханої. Мирослав також займався професійними танцями. Вони розділяли всі чотири сезони один з одним, танцювали, раділи, кохали та створювали своє життя в неабиякій гармонії. Мілана почувалася безмежно щасливою. Проте ніколи не забувала своє перше кохання. Завжди з неймовірним теплом та любов'ю згадувала про нього. А Назар на небесах радів щасливому життю коханої і від того був щасливим також. Мілані знадобилось занадто багато сил, щоб відпустити Назара до небесного життя. Проте з кожним днем вона починала більше розуміти те, що чому судилося, здійсниться у будь-якому випадку. І не потрібно триматися за минуле, адже для нового потрібно звільняти місце. Варто відпускати, тоді Всесвіт подарує нові можливості. Життя – це не чекати, коли пройде буря, воно вчить, як танцювати під дощем.